Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас ранкова розпочинається поранка. Ось там видно <laughs> ззаді по мене <clears throat> курочки сидять. Зараз йду в погріб, набираю бурячок і беру разом з вами. Кому цікаво, лишайтеся. І ось так пішли. Ну і по бурячках картина неприємна, бо дуже багато бурячків гниє. У нас погріб невеликий, не глибокий, точніше. І в ньому збирається <clears throat> такий конденсат. То я спочатку виношу, коли бачу ось такі всякі гниляки, а тоді вже набираю нормальні бурячки. Ну, бо вони і навіть нижчі і нижчі, то я так підбираю, а те вже добираюся, тоді і беру свіжі. Так що зараз ці викину і беру гарненькі. Та як бурячки в мене портяться, вирішила давати всьому, чому можна, а якщо дасть Бог все буде добре, пізніше докуплю на корм тваринам. Буряк натерла. Ось дивіться, в мене є комбікорм, корм для тварин, це для курочок несушок. Це я додаю буквально ось так чуть-чуть посипаю, воно в таких гранулках, тут всякі вітаміни. Добавляю сюди обов'язково трикальцій фосфат трішечки, так, приблизно столову ложечку. Так замішую зранку, а ввечері просто даю зерно. І соняшникову макуху обов'язково. Від цього вони краще починають нестися, обростати. І зараз дерть ще сюди насиплю. Дерть у мене пшениця і ячмінь. І зараз це все перемішую, ставлю, і вони, ой, залюбки просто з'їдають це все. Качечок всіх загнала поки що в великий хлів. Вони розділилися на дві сім'ї. Ось цей новий качур з молоденькими маминими качечками ходить. А ось цей з трьома дівчульками, з моєю старою і ті, що дві придбала. Ось так. Так, сьогодні свиномамці даю штучне молоко, буряк, комбікорм, соняшникова макуха, дерть і трішки приправляю Рибічим жиром, бо буряк вона не хоче. Вчора не встигла я зварити картоплю для них, так як була дуже зайнята. Ну і, звичайно, трикальцій фосфат, так як їй кальцій не вистачає, бо вона ще з поросятками. І водичка. Водичку стараюся тепленько, щоб це все розчинилося. Так, буквально чуть-чуть. Ну, хочу привчити її до бурячка. Потрібно. Вдалося мені ще придбати 2 мішечка тирси. Дуже чудово. Для мене це покращує набагато легше мені з поросятами справлятись, та як їх багатенько. Ну і, відповідно, відходу від них багато. Мені писали, чи вони не їдять, не їдять, тому що я даю сіно. Свинка їсть. Ну, а ці мерву роблять. Інколи сплять, а інколи таку вже мерву <laughs> пилюку піднімають від тирси. Вже починають цікавитися корицем, треба скоро... Ей, не робіть пилюки. Ось там, де вони сплять, там сіно, а тут що вичворяють. Так цікаво за ними наглядати, що вони вичворяють. О-о-о-о. О-о-о, о-о-о, стрибки. Потрібно поставити їм вже корице окремо. Хто ще смокче, хто вже в кориці заглядає. Менше кориці, бо їм тяжко в це залазити, воно високе. І ось так. Ну, вже цікавляться, це дуже добре. Почнуть їсти і тоді вже буду їх відокремлювати. <laughs> Самий менший. І папаш то також їсть гарненько. Все чудово. Гусям, качкам вода, зерно. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Кроликам даю бурячок. Маргаруська. Маргаритка маленька. Дівчинка.
Дівчинка моя маленька. Вже привикли до мого корму, вже їдять зразу, підходять, бо спочатку боялися. А зараз все чудово. Антошка йде на поправочку. Вже такий він стає гарненький, також вже привик, підходить зразу до кормів. Бо спочатку то він взагалі був дикий, думала, що заб'ється, так по клітці гасав. Ну, але все чудово. Ця моя стара кроличка, не знаю, чи вона погуляна, чи не погуляна, але ще почекаю. 2 тижні так точно. А там будемо бачити, якщо не приведе, так на радугу піде. Цей також на вибраковку йде, бо йде на вибраковку, але хочеться трішки його підкормити, щоб був більшенький, та й тоді відпустити його. Ці дві рижульки гарно себе також почувають, вони такі спокійні, класні. Взагалі супер. Ось ця інша рижулька, друга, ця то така більш активніша, а та взагалі така дівчинка-дівчинка. Ось так. Їдять гарно соковиті корми. Гуси кричать, бо хочуть на волю, але якщо я їх випущу, то ще більше голосніше буде. Так, вони і двоє в одній клітці. Ну, ще трішки потисняться. Ось ця курочка десь занеслася, не можу вирахувати, де вона, це з молоденьких курочок. І де вона почала нестися, взагалі не знаю. Треба відстежувати. Ось мене питалися, для чого привезли пісок. Пісок привезли для того, щоб мурувати, штукатурити потрібно. Ось тут ще не зроблена ні кришка, нічого. Хочу в дві цеглини підмурувати, щоб було вище, так як воно буде з землею знаходитися. І коли я накрию кришкою, будуть, якщо будуть сніги, воно просто буде все туди мені замітати. А так буде бордюрчик, ну і трішки буде зупинятись. Це перший такий проєкт, <laughs> як то кажеться. І ось тут потрібно ще стінку, де бочка стоїть. Хто бачив раніше, бочка стоїть, тут треба стінку, але перед цим потрібно виняти круги. Думала трактором винімати, але не вийде, так як круги в криниці не армовані. Потрібно вручну, не знаю, як і коли. Ну, хто раніше також бачив, знає, що в мене ось тут була криничка.
Боже, дивіться. А, ще вам не показала, ось наступила і побачила. В мене від ось цієї труби був провід до міні-башні. Я його переробила. Ну, не я, а попросила. Ще потрібно ось такі прищепочки. Просто зразу не купила. Сьогодні поїду, обов'язково куплю, щоб воно все було, як то кажеться, гарно. Пустила під землею. Ну, щоб не заважало мені в майбутньому. Тут гофра, провід в гофрі, а ось тут в такій пластиковій трубі. Все примотане, щоб ніде вода не заходила, пластикова труба не так згниє. І ось так. Такий гармидер на подвір'ї робиться, що взагалі там шланги не прибираю, бо їх ще треба. Там пісок, там земля, там глина, бо копали септика. Просто жахіття. І скоро вже зима, а я не встигаю нічого. Ну, але нічого, потихеньку, помаленьку, як я кажу, на все свій час. Головне, що йду маленькими кроками туди, куди мені потрібно. І ще хочу відповісти на одне таке запитання. Дуже часто мені в коментарі попадається, чому Ксюшкіна сім'я, а не Оксанчина сім'я. Хто вже давно мене дивиться, я вже відповідала неодноразово. Свій канал створила я ще далеко-далеко до повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, мене з самого дитинства називали Ксюша, Ксюха, Оксана, ну, як хто. І навіть до цих пір мене називають так. І ще один такий є факт, що ось в магазині, там, де я завжди закуплююся, у нас є тут місцевий магазин, і продавчиня, яка вже мене знає не один рік, вона мене частенько називає Танією. Вона знає, що я Оксана, але вона мене називає Танією. І я не ображаюся, просто посміхнуся, і вона вже розуміє, що, ну, невірно сказала. Але від цього, як мене назвали, я гірше не стану. Чи Люда, чи Наташа, чи Валя. Ну, <laughs> я вас прошу, ну, будь ласка, ну це ж не так важливо. Вам не подобається Ксюша, називайте мене Оксана. Комусь подобається. Дуже багато наших, даже бачила в коментарях, знаю, що 100% вони з України, і вони мене також називають Ксюша. Ну, так, в паспорті я написана Оксана, а Неважливо, як тебе назвати, важливо, яка ти людина. Так що так. Сподіваюся, я відповіла на це запитання. І хто хоче, той почує. Хто не хоче, ну, це ваше право. Так що всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Дякую кожному, хто підписується, хто підтримує. Ви в мене найкращі. До нових зустрічей. Па-па-па-па.